Лотик дитячих піжамок Lupilu. Ідуть всі комплектиками. Така йде 100, 134, 140, 110, 116 штанішками. На дівчинку йде розмір 122, 128. Гаррі Поттер розмір 134, 140, 122, 128, 122, 128, 110, 116, 92, 86, 92, 134, 140, 158, 164. Такі в нас ідуть в двох розмірах 122, 128, 134, 140. Їх буде дві таких, дві таких. І декілька в упаковочках. Така дівчинка на 4-6 місяців, 4-6 рочків, 110, 116, 2-4 рочки, 98, 104. Така 122, 128, 8-10 років і 6-8.